Це перше із понад ста тридцяти засідань, які мають відбутися за позовами кандидата у мери Харкова Михайла Добкіна. Його представник Анатолій Родзинський говорить, вимагають перерахунку голосів у чотирьох з дев'яти районів міста. Каже, фіксували порушення на користь чинного очільника Харківської мерії Ігоря Терехова.
Для того, щоб ні в кого не виникло і не виникало жодних сумнівів, що е, вибори були сфальшовані і що е, фактично пан Терехов здобув так звану фейкову перемогу.
У цьому ж позові, який розглядає Харківський окружний адмінсуд, про фальсифікації не йдеться, а лише про порушення процедури. Бюлетені та протоколи, за даними штабу Добкіна, з дільниць до району привозили без супроводу поліції.
З документації, яка була складена Новобаварською Т В К, не видно, що до них підходив поліцейський. А він, відповідно до виборчого законодавства, має е, безпосередньо, ну от, по, здав, точніше прийняв на дільниці, здав голові Т В К, не відходить.
Представники дільниці в суд не з'явилися. Адвокат виборчкому Новобаварського району Руслан Бекузаров говорить, порушень при транспортуванні не було.
Це ж повинно підтверджуватися відповідними доказами. У них, крім якогось акта, який ніхто в глаза не бачив, без зазначення дати і там і те саме, ну,
Порушення печатки, це все інше не було?
ну, не було.
Оскаржувати у суді оголошення результатів виборів мера планують і спостерігачі громадянської мережі «Опора». Сьогодні мають докази можливих фальсифікацій на сорока дільницях саме під час підрахунку бюлетенів, розповіла Суспільному голова мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Каже, це понад сімсот додаткових голосів, всі на користь кандидата Терехова. Третина від того, що відділяло його та Добкіна від другого туру.
Наша ключова вимога – встановити факт цих розбіжностей. Для цього потрібно провести повторний підрахунок голосів. Це означає, що навіть в межах тих даних, які є в нас, вибори відбулися. Але факт фальшування не може бути поза увагою суспільства і не може в будь-який спосіб бути проігнорованим. У нас була пряма погроза одному зі спостерігачів. До цієї людини, я не буду називати ні ім'я, ні стать станом на зараз, в приміщенні територіальної комісії підійшли люди і сказали, що їм ще жити в місті Харкові. Я вважаю, що це пряма фізична погроза, крім тої репутаційної шкоди, яку намагаються в ЗМІ нанести наші організації.
Ігоря Терехова, чинного виконувача обов'язків мера, тервиборчком оголосив переможцем в один тур. Він набрав, за даними Т В К, п'ятдесят цілих шістдесят шість сотих відсотка голосів. Сам Терехов до преси не виходить третій день. Звинувачення у фальсифікаціях сьогодні коментує представник його штабу Віталій Панов. Каже, про позови від Добкіна ще не чув. Спостерігачів «Опори» поважає і чекатиме на рішення суду та міськвиборчкому.
И, наверное, если
Якби «Опора» одразу заявила про те, що все пройшло чудово і добре, то, напевне, не зовсім була б цікавою така громадська організація. Це моя особиста думка.
Нині в опорі продовжують звіряти голоси в протоколах з дільниць та результатів, оголошених у районних виборчкомах. Встигнути мають до суботи. Саме тоді за законом спливає останній термін оскарження результатів виборів. Дмитро Гребіник, Марина Сметана, Дмитро Денисов, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.